Нечесний управитель. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 31-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус говорив до своїх учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує майно його. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі управитель: що маю робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. Коли я читаю ці слова, то намагаюся збагнути, за що ж був похвалений нечесний управитель. Хвалити його за його нечесність було б якось недоречно. За що ж тоді? Гадаю, йдеться про його спритність виживати у скрутному становищі. Коли управитель зрозумів, що справи кепські, і це може коштувати йому життя, він вдався до хитрощів і полегшив життя декільком боржникам. Коли приглянемося уважно до нинішньої ситуації, до часів, у яких ми живемо, то помітимо, що відтоді нічого не змінилося. Діти цього світу, аби утриматися на плаву, мати у житті те, чого вони бажають, здатні на багато хитрощів і численні зусилля. Щоб домогтися успіху та заробити грубі грошенята, чимало людей витрачають купу часу, живуть у рамках суворої дисципліни, мають посекундно розпланований час для розмов, зустрічей, подорожей, відпочинку. Спортсмени, аби осягнути титул чемпіона, Також багато в чому собі відмовляють. Усі зусилля вони спрямовують на тренінги і змагання. Я зовсім не збираюся критикувати такий дисциплінований спосіб життя, а тільки прагну звернути увагу на одну таку деталь. Недавно я прочитав про одного актора, котрий присвячує 5 годин на день тому, щоб бути у формі і гарно виглядати у наступному фільмі. 5 годин тренінгу щоденно задля мети, яка насправді у цьому житті є минущою. З острахом подумав, а чи я присвячую щодня 5 годин задля справжньої мети свого життя, для відносин із Богом і життя вічного? Чи присвячую стільки часу молитві та Божому Слову? І взагалі, на що я витрачаю свій час? І як це стосується Божого Царства? Чув про одного хлопця, який, захоплюючись однією з голлівудських кінозірок, вивчив англійську мову, аби поїхати на один з фестивалів, де мав змогу 5 хвилин поспілкуватися зі своєю улюбленою акторкою. Декілька місяців посиленого вивчання заради 5 хвилин спілкування. Бачу, що шукання шляхів до мрії і запал людей цього світу присоромлює мене, християнина, який не присвячує аж стільки часу і сил для того, хто єдиний може заспокоїти моє серце. В інтернеті щодня можна прочитати про різні шахрайські і корупційні схеми, збудовані для того, щоб обдурити Державну податкову інспекцію та приховати справжні прибутки. Коли я це читаю, думаю, чи витрачаю я стільки само ресурсів і зусиль, щоб обминути пастки лукавого і зберегти в собі благодать, мій справжній скарб. Нехай ці слова Спасителя вирвуть із нашого серця банальне і заспокійливе мислення «якось там буде». Адже йдеться не про будь-що, а про життя вічне, тобто про все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.